Вітаю, друзі. А ось тут ти не можеш, тому що а ось тут ти не можеш, тому що е, ще якісь інші причини, так? І, відповідно, я просто як менторка ще, так, в спільноті Райс я веду групу людей, які підприємці. І я дуже добре знаю, з чим стикаються зараз підприємці, так? Вони і виснажені, і в них купа проєктів, і хтось при цьому розширюється, і хтось бере нові напрямки, і начебто відпочивати ніколи. І коли ти навіть думаєш про відпочинок, ну я знаю таких <laughs> людей, да, то в них оця, знаєте, стан такий, стан провини вже. Ти ще не пішов у відпустку, чи ти не взяв вихідні, але ти вже відчуваєш себе так, начебто ти когось підставляєш або навіть самого себе, і люди відкладають, відкладають і відкладають відпустку. Або відпочинок, в принципі, да, якщо говорити на, за день, за тиждень і так далі. От, і я сама, да, була два тижні у відпустці, і я, <laughs> знаєте, кожного разу, коли я <laughs> буваю у відпустці, а це буває дуже рідко насправді, я собі кажу, все, наступного разу я прям не буду чекати стану, коли вже ти просто не можеш, да? Ти, я буду от просто заздалегідь планувати, і я навіть це планую, а потім мені здається, що зараз не на часі, і пішло-поїхало. Так? І от, наприклад, я два роки, ну, взагалі не відпочивала. Ну, тобто так, щоб от прям дозволити собі не контролювати а, задачі, цикли компанії операційні. Так? І я знаю, що багато з вас знаходяться в такому стані. І от сьогодні, маючи такий досвід, небагато в мене було такого досвіду, коли я два тижні взагалі відпочивала і мені дали право. <laughs> Да, тобто і співробітники були попереджені, і власниця забезпечила а, мій такий м, стан, коли мене не можна турбувати з будь-якого питання, ну хіба це, ну, щось таке прямо взагалі не передбачувано. Звісно, що я до цього підготувалася, звісно, що я описала всі процеси, що треба контролювати, а, і так далі. Да? Тобто це не було таким чином, що все, пока я пішла. І можу довго про себе розповідати, да, ми ж взагалі любимо про себе <laughs> розповідати, але сьогодні давайте для вас зробимо висновки.
Виходячи з того, в якій ситуації ми перебуваємо, і виходячи з того, що насправді для нас важливо, в принципі, як для людей в житті. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте, так, що ми завжди плануємо, точніше, навчаємо планувати своїх клієнтів по шести сферах життя. І перше – це фізична сфера, тобто все те, що стосується вашого тіла, вашого комфорту, ваших, вашої безпеки. І як ви розумієте, да, коли мова йде про відпочинок, то це якраз від, <laughs> стосується ось цієї фізичної сфери, да, тому що якщо твоє тіло виснажене, якщо ти емоційно не вивозиш якісь речі, то це перше, що ти маєш спланувати для себе. Друга сфера – це особистісний розвиток, це все те, що стосується тебе як особистості, і це те, що тебе цікавить, і це те, що тобі приносить задоволення, і в чому в тебе є інтерес. Або що тобі потрібно. Ну, наприклад, якщо людина хоче водити автівку, і вона навіть боїться, але вона розуміє, що це покращить рівень її життя, то це є сенс зробити, навіть якщо це не є вимогою, наприклад, на вашій роботі. Третє – це сім'я, це все, що пов'язано з сім'єю. Четверте – це бізнес або робота. П'яте – це духовність або якісь принципові речі. І шосте – це все те, що стосується вашої ролі у суспільстві. Да? Тобто, як ти на це впливаєш, або як суспільство впливає на тебе, але ти це маєш враховувати у своїх планах. Тобто, дивіться, да, шість сфер, і коли ми забуваємо хоч про одну з них, ми, ми потім все одно вигрібаємо це. Тож, сьогодні в нас червень, так, здається, двадцять третє червня, якщо я не помиляюся, і це час, коли дуже багато людей дивляться, чи їхати у відпустку, чи не їхати, чи взяти собі відпочинок, чи не взяти, а, чи це за кордон, чи це Україна, наприклад, якщо ви в Україні, так. А, ну, взагалі, тут навіть ми зараз не говоримо про, про те, де це буде відбуватися, ми говоримо про те, чи дозволити собі. І я вам можу сказати, що якщо у вас з'являється ця думка, що вам час, але ви по якимось причинам вважаєте, що це зараз недоречно, що є інші пріоритети, то те, що я вам раджу, просто дозвольте собі це зробити. Ніхто не помре, нічого не зупиниться. Звісно, ви до цього маєте підготуватися, да, ви маєте спланувати таким чином, щоб а, ваші підрядники, клієнти, співробітники і так далі, всі, на кого ви зав'язані в своїй професійній діяльності, вони просто знали про те, що ви будете відпочивати. І неважливо, так, це чи три дні, чи це тиждень, чи це місяць. Просто знайте, що якщо ви відпочили, якщо ви надихнені, якщо ви побули з собою, якщо ви зрозуміли в нову одиницю часу, що для вас важливо, ви на роботі будете більш ефективні. Да? Ви, можливо, приберете те, що ви звикли робити, і коли ви наодинці з собою, по-перше, мрієте, по-друге, щось аналізуєте, ви сто відсотків побачите, що деякі речі вам просто треба прибрати з життя, деякі речі вам треба впровадити, деякі речі вам треба оптимізувати, від чогось вам треба взагалі відмовитись, можливо, навіть від спілкування з кимось, так? Тож, не дивіться на відпочинок як на щось, що вас зупиняє, а навпаки, дивіться на це таким чином, що це вас надихне, це вам дасть нову мотивацію, це вам надасть більше енергії. Я, наприклад, з досвіду можу сказати, що майже всі мої менеджери з продажів за всю історію мого керування або під час відпустки, або відразу після неї мали найкращі продажі. Тобто, коли, наприклад, в мене в компанії хтось з продажників, так, просить відпустку, я завжди до цього ставлюся позитивно, тому що мій досвід, він такий, що люди краще потім продають. І так само стосується топ-менеджерів, так само стосується будь-якої людини, тому що немає сенсу, знаєте, як ото кажуть про дохлу лошадь, так, <laughs> то е, злізь з неї, навіть якщо ця лошадь ти сам, розумієте? Тож, друзі, планувати, звісно, треба. Звісно, треба планувати і стратегічно, і оперативно, і на сьогоднішній день. Але ж відпочинок – це стратегічне завдання. І якщо ви це собі не дозволяєте, то ви просто порушуєте свою гармонію, ви порушуєте а, свою ефективність, і ви все більше себе заганяєте в стан, коли ви наче винні своїй компанії, якщо ви власник, а якщо ви найманий працівник, ви винні теж своїй компанії, так? А, але ж ви в першу чергу винні собі ось цей стан, коли ви ефективні, коли ви продуктивні, коли ви а, натхненні чимось, і це ваша відповідальність. Тож не дозволяйте собі бути в стані, коли вже нічого не хочеться, коли ти мрієш тільки про те, щоб відпочити, виспатися і бути в ресурсі. Просто це треба контролювати, і тим більше в наш час, коли ми живемо в постійному стресі, я взагалі вважаю, що треба, знаєте, там хоча б раз на два, на три місяці брати собі такий вікенд на три-чотири дні і десь їхати, на щось дивитися, відпочивати і просто побути з собою. Ну, а сьогодні я нагадую вам, що вам треба скласти план на день. А в цьому плані мають бути списки ваших завдань. І подивіться, можливо, вам треба запланувати задачу, де ви сплануєте собі відпустку сьогодні і коли це буде. По-друге, коли у вас є вже список завдань, ви рахуєте час на виконання цих завдань для того, щоб ви не перебрали або не недобрали. Ви виставляєте пріоритети і тільки після цього ви складаєте розклад, де у вас певні задачі прив'язані до певного часу. Ну і я вам бажаю бути натхненними, я вам бажаю бути ефективними, я вам бажаю чути себе і відгукуватися на те, що іноді ви самі собі хочете донести, ну і бути почути, почутими а, самими собою. Ось так філософськи я завершила. Все, друзі, гарного дня і побачимо завтра з вами о восьмій сорок п'ять. Тож, гарного вам дня!